За 2 тижні зробили в Рівненській області, недалечко від Дубна, ось такий ставок. Загальна його площа 130 квадратних метрів. Скімер, який затягує поверхневий бруд. Ну і періодично можна цим сачком, штангою телескопічною вибирати бруд. Знаходиться приямочок, забетонований, щоб туди можна було кинути фекальний насос, а оцією штангою, яка розтягується на 4,70, так вона 2,40, а так буде 4,70, можна зібрати сюди мусор і достати фекальним насосом, викачати бруд, який за багато років може назбиратися. То ось, бачите, яка возвишений такий ставочок з парапетиком, з водоспадом і рослинна зона регенерації. Вода, бачите, абсолютно прозора, вона ще не встигла перецвісти. Приблизно через, може, днів 10 вона почне цвісти вода, перецвіте, оживе і буде грати потім свою функцію для, очищаючу. Водоспад замовник попросив зробити такий, щоб можна було сісти під нього і на спину, щоб падав ось такий масажик. Насос ми тут поставили 20-кубовий насос. Він бере 200 Вт. Також зробили карманчик для водяних лілій, кишеньку, дві сходинки із каменю, а там, де починається вода, ось там уже килимочки резинові, тому що під водою скрізь буде бактеріальний наліт. І ото, що зараз має чорний колір плівка, вона стане ось такого, як камінчики. Також додаткова опція, оцей поручень, додаткова опція водоспад і 5 ліхтариків. Зараз їх погано видно, але вон, бачите, воно він горить, і їх 5 штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, і під водопадом підсвічую ще один. Я обійду навколо і покажу, як воно все виглядає. Значить, ось тут сходиночки такі, бачите, який звідси вигляд. Машина заїжджає, ставиться в гаражик, а ось тут можна пройтися. Звісно, тут повисаджують різні можжевельнички, там кущики різні, квіточки, буде все гарненько виглядати. Також є зимова лунка, бо замовник хоче сюди запустити осетра. Є оця 1,20 м глибина, а там далі вже більше 2 метрів.
Також у нас є бочка, в якій знаходиться компресор. Я спеціально прибрав камінці навмисне, спеціально. Навмисне, і тут гуде компресор, і там же є трансформатор для ліхтариків. Також є розпилювач, який розподіляє повітря ось сюди в зимову лунку. І тут, по великому рахунку, зараз воно не потрібно, щоб бурліло. І розподіляє в колекторі вертикального типу. Розподіляє. Бачите, який водоспад, можна по сходинкам піднятись, доки камні не стали слизькими. Але всі ці камінці, вони вкриються такою жовтою, мохнатою травичкою. Нітчатка вона називається. Ну, а так вигляд водоспад має такий. І позаду він теж буде мокрий, я його тільки недавно увімкнув. Рослинна зона регенерації із цих 130 квадратів займає приблизно 50 квадратів, 55 десь так, а 65-70 займає глибока частина. Дивіться, доволі велика частина. Якщо ставок був би площею 200 квадратів, то можна було б, щоб 70 квадратів займала зона регенерації і 130 квадратів глибока частина ставка. Чим більше об'єм ставка, тим стабільніша температура у воді, більше термальної маси і пропорційно потрібно робити менше рослинну зону регенерації. Досить круті стіни, щоб було багато місця для плавання. З самого початку замовник сказав, мені не треба великий ставок, давайте зробимо 90. А 90 це було б, ну, майже як оце куценьке, вузеньке. Це б воно було таке вузеньке-вузеньке. І ото б не було того вигляду. А діляночка дозволяє, то чому б не збільшити? Також ось тут, бачите, карманчики зробили навколо скімера. Періодично там є сіточка, прифільтр. До речі, оцей прифільтр і оцей поплавкова заслоночка у мене на сайті продається. Для того, щоб можна було із бетонного кільця зробити скімер. Дешево і сердито, а може весело. Бачите, зробили з боків також ось такі кармани кам'яні, в які повисаджували осоку поникаючу. Вона сантиметрів 40 висотою буде рости і, в принципі, більше й не буде. Ось такий невеличкий відеоогляд ставочка, який ми побудували в червні місяці 2025 року. Ну, звісно, водоспад шикарний, такий виглядає. Він дорожчий, ніж просто 1,5-метровий водоспад, тому що великі плити, і це, ну, досить дорожче робити, ніж просто 1,5 метри з невеличких плиточок зробити. Ну, в принципі, ось так. Зараз розкажу вам про електрощит, який відповідає за всі діяння тут на цьому ставочку. Значить, у нас обов'язково ми ставимо в електрощити діф-автомат. Він дає безпеку. Це колектор. Це водопад. Зараз я його виключаю, дивіться. О, і вода зупинилась. Наступний скімер. Якщо я виключу скімер, він перестане тягнути. Наступне фонарики і бульбулятор. Бульбулятор виключаю. Аератор чи компресор. Бачите, і тут вимкнувся, і він також вимкнувся в нашому колекторі. Цей колектор відповідає за рух води по дні рослинної зони регенерації. Тут у нас, як бачите, 1, 2, 3, 4, 5, 6 труб. 6 труб. В ці 6 труб, воно, бачите, як збагачується киснем. Там ще насос знаходиться, заходить на глибину щебневої засипки приблизно на глибину 70 см і шар щебню. Тут більше 50 тонн щебню насипано. І таким чином живі бактерії очищають також ставок. Але ми ще додатково там розмістили дифузор-розпилювач. Зараз я включу бульбулятор і він почне працювати. А це чисто для зимової лунки, чи якщо замовник запустить рибу, то також їй потрібен кисень. Тому вмикаю бульбулятор, аератор. Опа! О, почав гудіти і бачите, пішла повітря. Ну і тут зараз буде зовсім інший вигляд у нашого колектора. Ну, а по водоспаду ось так можна піднятися. Що я і зроблю. Ще не слизько, надіюся, що не плюхну. О! Ось такий чудовий вигляд зверху, з вершини водоспада. Дивіться. Дякую за вашу увагу. Нехай вас береже Господь Бог і миру нашій ненці Україні і нашому многостраждальному, багатостраждальному народу. Бережи вас Господь Бог. Амінь.